Ті всі речі, які мене оточують, а точніше навіть більше ті, які не оточують, але коли, які би могли мене оточувати, вони мене дуже сильно згнічують. Я настільки відчуваю глибоке згнічення, наскільки я спостерігаю те, що ті всі рекламні пости, ті рекламні ролики, і я в жодному з них не бачу себе. Я не можу себе побачити, але що я там основне бачу, це оце щастя. Тобто людина і якась річ, і це щастя, яку воно відчуває в поєднанні з цією реччю. Тобто річ постає як, в принципі, ціль щастя. Тобто, якщо цієї речі немає, то фактично я щастя не можу відчувати. І саме такий десь процес у мені і відбувається. Ще дуже давно було досліджено, що таке насправді реклама і що вона взагалі рекламує, що вона взагалі в своїй суті має. Так вона пропонує а, кожній людині, а, кожному своєму глядачеві, хто її спостерігає, можливе майбутнє. Тобто, якщо вона придбає якусь річ, то це майбутнє неодмінно настане, вона відчує це щастя. А так як є певна гонитва навіть за цим щастям, то в відповідності ми попадаємо у владу цих речей, тому що наше щастя асоціюється з можливістю, якщо ми маємо цю річ, вже її тримаємо, нею володіємо, то тоді ми вже і відповідності маємо і щастя. Але сам образ цієї реклами, він пішов з іншої е, речі, ще попередньої, це з картин. І на картинах що зображалося, якщо там зображалися якісь люди е, і якісь речі коло них, то вони зображали те, що в цю мить, коли е, їх е, малювали на цій картині, то вони вже володіли цими речами. Тобто воно відображало цей стан сучасного, тобто вже, а не якесь імовірне, що вони будуть мати, якщо е, вони цю придбають річ. Тобто цей набір речей був. А реклама нам пропонує оце постійне майбутнє, не теперішнє, а майбутнє, коли ми можемо стати щасливими, маючи цю річ. Тобто річ постає вже як щастя, не як просто річ, а як щастя людини.